Куме, а твоя дружина під час секса кричить? Кричить. Сильно? Востаннє весь будинок чув, коли мене з коханкою застукала. Після вечірнього скандалу вранці дружина підходить до чоловіка і лагідно каже: «Коханий, я вчора була не права. Пару пляшок пива загладять мою провину?» Ні. А скільки загладять? Ящик горілки. Ого! Ти дивися, які ми вразливі виявляється. Іде на пенсію далекобійник, і троє його друзів вирішують зробити йому подарунок – подарувати кабіну від КАМАЗу. Через рік приїжджає до нього у гості, він щасливий, дружина взагалі просто сяє. Чоловіки в неї запитують: «Ну, як тобі подарунок?» Дружина каже: «Ой, хлопці, величезне вам спасибі за подарунок. Життя прожила, а такого задоволення ще ніколи не отримувала. Ось тільки одне погано. Щоранку він відчиняє двері і за словами «пішла нахрен звідси» виштовхує мене назовні. Приїхавши з відпочинку, Галя вирішила пройти медкомісію, та на У З Д несподівано з'ясувалося, що з курорту на згадку вона привезла не лише мушлі.